Це відео не на п'ятнадцять секунд, тому якщо вас не турбує проблеми здоров'я, можете скіпнути це відео і піти подивитись котиків, цицьки або щось таке веселеньке, що вас розслабить, або випийте винця чи водички, щоб розслабило вас після важкого робочого дня. Ви ж, мабуть, зараз дуже напружені або втомлені. До речі, далі будете ще більше втомленими, якщо скіпнете це відео. Ви коли-небудь задумались над тим, якщо хтось їсть нормальну їжу, наприклад, там яблука, яйця, моркву, капуста, то сьогодні це називають дієта. А він чи вона вирішили схуднути, і зараз вона на дієті. Коли я десь у гостях, то мені пропонують каву, алкоголь, печиво, солодку водичку. Я кажу, ні, дякую. Я не хочу, і майже все, що мені пропонують, я відмовляюсь. Тоді мене питають, ти що, на дієті, чи ти хворий якийсь? Зайдіть у будь-який продовольчий магазин, подивіться на продукти, які там продаються на полицях. дев'яносто п'ять відсотків продуктів – це сміття, це непотріб, якого не було сорок років назад. Увесь цей непотріб, який зараз в магазині, який люди називають їжею, я вам даю сто відсотків гарантії, сприяє у вас розвитку раку, камінь у ваших нирках, варикозному розширенню судин і багато ще неприємних сюрпризів, після яких у вас виникне від цього лайна. Чому ж я на їжу з магазину кажу лайно? По-перше, тому що це не все справжня їжа, це все модифіковане лайно, яке виглядає як їжа у красивій обгорці. Наприклад, якщо взяти шинку, то м'ясо там близько п'яти відсотків. Все інше гель, каротин, підсилювач смаку, підсилювач кольору і багато ще сюрпризів у лапках, які туди накидали. Красивий рожевий колір такому м'ясу придають барвники. Ну, наприклад, сирокопчені ковбаси вже ніхто не коптить, як це було колись там двадцять років назад. Зараз використовують коптильні речовини, у яких формальдегід, який передає вітанечку вашому здоров'ю. Я раніше їв дуже багато виробів з борошна і думав, що це нормально їсти вироби з борошна, там вітамін Б, ну там хліб, тістечка, печиво, ну є там трохи цукру, але ж цукру там мало, його небагато, більше у солодкій водичці та цукерках, які я перестав вживати, тому що почав нібито слідкувати за тим, що я їм. Я їв дуже багато печива, кексів та рулетів. До речі, вони не псуються. І як же це класно, колись думав я. Вони місяць можуть лежати і нічого з ними поганого не відбувається. А як думаєте, чому вони не псуються? Я вам підкажу. Кекси, рулети, печиво натрамбовані трансжирами та консервантами. Цукерки та шоколад любите? Я теж люблю. Їх особливо люблять діти, тому що дітям все рівно на цей рак, на всі ці хвороби, на всю цю термінологію, що я вам зараз говорю. Їм аби погратись, побігати, заїсти щось солоденьке. Дитячий організм, він дуже міцний і сильний, імунітет там ого-го. І все це може легко переробити, але це буде не завжди. Кожна машина, навіть така унікальна біомашина, як людина, має властивість ламатись. дев'яносто відсотків шоколаду – це взагалі ніякий не шоколад. Шоколадні батончики – це велика кількість калорій, у склад яких входить велика маса різноманітних хімічних добавок, геномодифікованими продуктами, барвниками і трансжирами.
Поєднання великої кількості цукру та хімічних добавок забезпечить вас високою калорійністю і бажанням їсти цю гидоту знову і знову. І саме неприємне те, що усі цукерки та шоколад сприйнятий на те, щоб його вживали діти. Тобто росте молоде покоління, але вже хворе, яке буде працювати на аптекі. Та сама ситуація з плавленими сирками. У порівнянні з твердими сирами, плавлені сирки містять більше натрію, а це небезпечно для тих людей, які страждають гіпертонією та іншими серцево-судинними захворюваннями. Вони взагалі не засвоюються організмом людини. Дріжджі та ГМО-продукти, хімія та синтетика, яка входить до складу хліба та усіх цих тістечок, цукерок, викликає у вас залежність до цих продуктів та блокує ваше здоров'я, енергію та свідомість. У вас буває таке відчуття, начебто хочете, ну, нічого не робити, хочете просто посидіти, полежати і просто повтикати в телефон. Тоді вас поздравляю, ви стали зомбі або майже стали зомбі. І це саме через шкідливу їжу, яку ви вживаєте, не усвідомлюючи цього. Зараз в усі вироби борошна почали додавати маргарин. Ви думаєте, що вершкового масла немає або не вистачає? Нічого подібного. Полиці магазинів завалені вершковим маслом. Просто маргарин дешевше вершкового масла, і продукт буде дешевше. Його куплять скоріше, і він не зіпсується на полиці магазину. Маргарин – це синтетичний продукт. Ваш організм не знає, як його перетравлювати і як його виводити. І токсини у вашому організмі накопичуються, накопичуються, свідомість паморочиться, а порцію ще однієї дози організм починає вимагати. Рафіновані та дезодоровані масла – це трансжири, а трансжири – це рослинні масла низького сорту, розбиті воднем. За молекулярною структурою та користю для людини ця хімія майже не відрізняється від пластика. Цю гидоту кладуть майже в усі продукти, щоб зекономити гроші та продовжити термін зберігання. Таке масло зашлаковує ваш організм, це жахливий канцероген, який накопичується у вашому організмі та провокує ріст ракових клітин. Маргарин – це ще один продукт, який сприяє утворенню ракових клітин, звісно, раку. У складі маргарину самі небезпечні жири. Виробники маргарину продають його під виглядом масла. Завжди читайте склад продукту, те, що написано маленькими літерами. Це дуже важливо. Висновок такий. Усі продукти, які містять маргарин, сприяють утворенню раку. А морозиво любите? Я теж його люблю. Ой, не так. Правильно сказати, любив, то, що не боявся його їсти, тому що не знав, з чого воно зроблене. Зараз неможливо знайти морозиво, яке виготовлене із молока. І якщо ви знайдете справжнє морозиво, яке зроблене з молока, ви можете сміливо його купувати.
Ну, звісно, якщо вас не турбує те, що організм людини молоко не сприймає і сприймає його як інородне тіло і виділяє імунні тіла, які вбивають це інородне тіло. І в результаті цієї битви у вас буде виділення слизу через дванадцять годин та закладений ніс. У склад морозива також входять трансжири. І таким чином ви звикаєте і поступово опиняєтесь у проблемній ситуації, тобто стаєте залежними від певних продуктів, і вам постійно хочеться їсти і їсти. І особливо, якщо ви вживаєте ті продукти, які містять цукор, міні-дозу цукру. І ви спитаєте, а кому це вигідно? Системі. Це вигідно системі. Споживання низькоякісних продуктів запускає замкнене коло. Медицина і фармакологія процвітають, поки людина намагається боротися з цими хворобами. Якщо ви хочете розірвати це коло, наповнити своє тіло енергією і очистити свідомість, почніть з самого простого, з правильного вибору їжі. Важливо, щоб ця їжа не була не тільки здоровою, а й підходила саме вам, вашим індивідуальним потребам, ритмам життя та місяцевими ритмами. Так, ви все правильно почули. Їжа за місяцевими ритмами. Я трохи розповідав про це у своїх попередніх відео, про те, як японські вчені почали робити досліди над китайськими полоненими. Потім під час Другої світової війни німецькі вчені почали робити досліди з їжею над полоненими, і потім ка де бе робили ці досліди. І у сімдесятих роках моєму батькові вдалося отримати доступ до цих документів, вивчити, дослідити і завершити ці дослідження. Я можу допомогти вам із списком продуктів, які підходять саме для вас. Ви відчуєте себе здоровими, повними сил і, що найголовніше, вільними від харчових залежностей, нав'язаних сучасною системою. Думайте, аналізуйте, будьте мудрими, порівнюйте, так як все пізнається в порівнянні, так роблять мудрі люди. Обирайте справжню правильну їжу. Якщо у вас якісь питання стосовно цього відео, ви можете написати його під цим відео. Я вам відповім, я усім відповідаю. І, до речі, покажіть це відео своїм знайомим. Що вони скажуть на це? Я вам бажаю міцного здоров'я, позитивних емоцій та бути мудрими. Тицніть кнопочку «Поділитись цим відео з друзями, вам це не важко, а користь від цього буде тим, кого ви любите і поважаєте.